Слава Україні! Вітаю любителів винограду. Є зараз багато запитань, люди дзвонять, питають. Все питання по вегетуючих саджанцях, які можуть бути нюанси. Ось я покажу, що в мене виходить. Не завжди ми отримуємо те і той результат, який хочемо, тому що є різні нюанси по вирощуванню. Перше, що треба, це залежить від якості вашого чубука. Якщо він гарно заложив бруньку, заложив врожай на майбутній рік, то з нього хороший якісний получається саджанець. Але, на жаль, це не завжди так буває. Я покажу декілька прикладів, які в мене от зараз на даний момент є з тими вегетуючими саджанцями. Ось, наприклад, є саджанець. Я думаю, видно, корінчики вже на ньому є. І бруньки проснулися. Так ось, перша брунька, якщо ви бачите, вона без точки росту була. Але, на щастя, проснулась і друга брунька. І я надіюсь, що на ній точка росту вже буде. Це ось один приклад такий. Якщо у вас, наприклад, на чубуку проснулося дві бруньки, не, не спішіть виломлювати одну, а залишати лише одну. Тому що, бачите, який може бути нюанс. Тим паче, що шкода, якщо це якийсь, ну такий, будемо казати, дефіцитний чи дорогий саджанець у вас. Також ось є ось який варіант, дивимося також. Чубук ніби якісний, все хорошо. На щастя, я внизу забув осліпити бруньку. Завжди ми всі робимо, і я не осліпив. І бачите, брунька пішла в ріст. А верхня брунька ніяк не просипається. Немає точки росту, взагалі немає нічого. В таких випадках що я роблю? Ось показую, у мене був саджанець, ну це прищеплений. І мав вже корінчики гарні, все. Я його нащепив. І точка росту тут брунька ніяк не хоче просипатися. Якщо хто дивився мої відео в минулому році, які я прищепи робив на дворі на кущах, також такі варіанти є, що брунька не просипається. Тому в тому випадку ложимо сюди вологу тряпочку, робимо таку міні-тепличку, міні-парничок для нього вкриваємо, щоб там була, було вологе середовище. І є шанс, що вона, ця брунька, проснеться.
Це не, не є сто процентів гарантії, що воно проснеться, але пробувати цей варіант можна, якщо тим паче у вас є якийсь дорогий чи дефіцитний саджанець. І от ще один нюанс. Також хороший саджанець, червона троянда калугінська. Пустила бруньку, пустила корінчики. Я вже висадив її в контейнер такий, пляшку. Викинула. Гронко гарне було тут, я його відщипнув. Але дивлячись, дивлюсь, і точки росту тут, в цій бруньці, немає, немає точки росту. Ну, буду чекати. Можна її просто зараз виломити, в надії, що проснеться брунька запасна. Но цього робити не буду. Ну, отакий ще варіант, нюанс може бути. В такому випадку на цьому чубучку є коріння хороше, є точка росту, якщо вона далі не піде. Ось який я варіант роблю. Наприклад, в мене є саджанець потужний, хороший. На ньому я залишив два пагонка, бачите, і верхній, і нижній. Тому, якщо на цьому не проснеться, та точки росту не появиться, значить я на оцей чубучок через тижня два-три ті пагони підростуть потужніше, і зеленим в чорне я попробую його прищепити. Це також як варіант може бути. Но, повторюю, стопроцентової гарантії на це ніхто не дасть. Також от знову ще один кишмиш спокуса. Тоже дорогий саджанець. Проснулося було тут в одній точці росту дві бруньки, що видно, камера передає. Але верхня основна брунька, бачимо, знову ж точки росту на ній немає. Ну, зато, на щастя, проснулася нижня брунька, але я ще не спішу верхню виломлювати, хай вона більше відкриється, я буду бачити, чи є в ній точка росту, чи немає. Також вже бачимо, що на ній що вже калюс утворюється, можна буде скоро садити її у контейнер. Ну, ось такі ось нюанси бувають з саджанцями. Приходиться часом танці з бубнами робити біля них, як то такий вислів говорять. Ще також я роблю, щоб не переливати своїх саджанців, бачите, тут ґрунт вверх. Я мульчую, мульчую, чай п'єм, каву п'єм, ті злитки з кави, з чаю я от собираю їх, бачите, і зверху замульчовую. І інколи через два-три дні розбризгувачем легенько зволожую, щоб ґрунт не пересихав, тому що в мене ґрунт тут досить рихлий. Він, якщо його там бути, щоб бути гарантованому, що, щоб я його не переляв і не, не пропав мій саджанець. І за такий варіант я ще замульчовую. Ну, це не обов'язково, це на любителя. В перспективі ця мульча буде як добриво для свого саджанця, коли ми будемо його висаджувати в відкритий ґрунт. А ось ще один саджанець себе знайшов. Якщо видно, бачите, корінчики є, бруньки проснулися дві. Це бананас. Але в бруньках я поки ще точок росту не бачу. Точок росту не бачу. Так що я оці дві бруньки поки залишу, нехай вони розвиваються. В подальшому буду бачити, де появиться точка росту. Цю бруньку оставлю для вирощування, а другу проломлю. Ну, ось такі нюанси є по вирощуванню саджанців. У мене їх багато є. В цьому весні я понасаджував, ну не для продажу, в основному під замовлення і для себе. Але що хочу сказати, вони всі розвиваються нерівномірно, не одночасно. Через день-два деякі вже появляються корінчики, я висаджую в контейнері. А деякі ще багато стоять просто на воді, чекають свого часу. Саджанці свої в мене, я їх тримаю на акваріумі. У мене акваріум тут, і в нього освітлення. І ось ця поверхня, тут температура двадцять шість градусів. Це дуже хороша температура для пророщення саджанців. Ну, отакий ще нюанс. В теплі треба тримати ці чубуки, низ, особливо там, де мають появитися коріння. Ну, ось ніби на ті питання, що мені задають, я відповів. А ще запитую зразу ж наперед. Це в основному початківці, хто тільки зайнявся виноградарством. А чим обробляєте, як і коли що обробляєте? У мене є відео на моєму каналі. Я дам посилання в описі під відео. Різні схеми, різні схеми обробок є в різних виноградарів. Дивіться других виноградарів, дивіться моє, яка схема обробки. Є безліч інтернет-магазинів. Посилання, де я купую, я можу дати. Це надійний інтернет-магазин. Це не для реклами, просто щоб люди знали. Але врешті-решт кожний, кожна людина підбирає собі інтернет-магазини. Раджу все-таки купляти в надійних магазинах препарати для обробки, щоб не вляпатися на якісь підробки і потім жалкувати. Ну що ж, затягнулося відео, на тому буду кінчати. Бажаю всім хороших врожаїв. Бажаю нам перемоги над варварами, щоб мир прийшов на нашу землю, а мир наступить після нашої перемоги. Слава Збройним силам України, слава Україні! Усім пока, добра і миру!